Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Як ти думаєш, сліди тигра в цьому лісі є?
Та ні.
Ти впевнений, бо мені щось страшно.
Та звісно, впевнений.
А ведмедя?
А ось про медведя не знаю.
Привіт, привіт, друзі!
Привіт, добрячок!
Привіт, добрячок.
Доброго дня, шановні і мої телеглядачі! Дуже радий знову з вами зустрітися. А про що це у вас мова йде, що ви такі якісь, мені здалося, трошки перелякані сидите?
Ми зовсім не перелякані.
Ні, ми з'ясовували, чи є в твоєму лісі сліди тигра.
Та, ну що ж ви, друзі, звідкіля ж їм тут взятися? Адже у нашій місцевості тигри зовсім не водяться.
Не водяться?
А які сліди можна побачити у твоєму лісі?
Ну, і щоби дізнатися відповідь на оце твоє запитання, дуже цікаве, ви повинні розгадати загадки. Ви готові?
Да.
Да. Загадка для малят.
Я буду вам описувати якогось звіра, а ви повинні вгадати, хто це. Так от, цей звір взимку має білу шерсть, а влітку сіру. Теплої пори року він їсть травичку різну, а от холодної він гризе тоненькі гілячки та кору з дерев. І також ця тваринка має довгі вуха. І що ж це за тваринка?
Це ж зайчик.
Це зайчик.
Вірно, це зайчик. Слухайте наступну загадку. Лісовий птах, що їсть жуків і комах, які дзьобом він добуває з-під кори дерев. Ми можемо часто побачити, як він стукає по стовбуру дерева. Що це за птах?
Це ж дятел.
Дятел.
Ну, вірно, і цю загадку ви знаєте. Добре, добре.
Вона дуже маленька, має довгий пухнастий хвіст, а на кінчиках вушок у неї китички. Вона живе у дуплі і їсть насіння шишок, кедрові горішки, жолуді. Швидко вона переміщується по стовбурах дерев і навіть за допомогою хвоста, він в неї як руль, вона перестрибує з одного дерева на інше. Що це за такий за звір?
Це ж білочка.
Білочка.
Звісно, звісно, це ж білочка.
Фізкульт хвилинка.
Зранку діти в ліс пішли. По дорозі гриб знайшли. А за ними раз, два, три. Показались іще три. Поки ті гриби збирали, діти в школу не попали. Побігли, поспішили і гриби всі погубили.
Це цікаво знати.
А ви знаєте, що білочки живуть в лісах, садах і навіть міських парках? Широко поширена думка, що вони харчуються тільки горішками. Та далеко не тільки горішки і не тільки лісові горішки вони полюбляють. Все, що є в лісі їстівного, входить в їхнє меню. Всіляке насіння, зерна, бруньки, гілочки, ягоди, молоді пагони і навіть грибочки. І, звичайно, вміст шишок хвойних дерев. За день білочка може обробити 15, уявляєте собі, 15 ялинкових шишок і біля 100 соснових. Вона, схопивши зубами лусочку, підіймає її вгору так, що та підлітає і насіннячко показується назовні. На таку обробку шишки білочка затрачає майже 3 хвилини. У денний раціон білочки входить від 100 до 150 шишок. Цієї кількості продукту достатньо, щоб вгамувати голод і відкласти трошки запас жиру на зиму. Але це тільки вегетаріанський раціон білочки. Не всі знають, що вона охоче полюбляє навіть і комах.
А що це вегетаріанський раціон?
Так, ми не знаємо.
Ну, я зараз спробую вам пояснити. Це раціон, в який входять продукти лише рослинного походження. Ще сюди може входити молоко, масло та сир і сметана.
Але ж білочки не їдять молоко.
І сир не їдять.
Ну, звісно, що білочки не їдять, ні сиру, ні молока не їдять. А от люди вони споживають. Тому моя помічниця і добра знайома Неля Олександрівна приготує для вас цікавеньку страву із сиру.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати тістечка у вигляді лап. Для цього нам потрібно 2 печива, родзинки та гарячий шоколад. Беремо шоколад і викладаємо його на наші прянички. Це будуть подушечки лапок.
Зверху на шоколад ми викладаємо родзинки. Ну ось, наші лапки готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Маленька сходинка. Почему растет трава, почему шуршит листва, почему, никак я не пойму. Кто дал крылья стрекозе и пушистый хвост лисе, Объясните, кто и почему? Почему? Так вы мне расскажите, почему? Никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? Кто животных сотворил и мяукать научил моего любимого кота? Сколько весят облака, почему бежит река, почему, откуда и куда? Почему, так вы мне расскажите, почему, никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? А недавно я узнал, что все это Бог создал, это все творение Его. Маму, папу и меня, и слона, и муравья, и кота задиру моего. Это Бог, создатель всей вселенной, дал мне жизнь и возлюбил меня. Он придумал это все, что летает и растет, и ему так благодарен я.
Перед тим, як завершити нашу телепередачу, я хочу розповісти вам, мої друзі, а також і вам, наші шановні телеглядачі, історію про одного хлопчика. Тому слухайте уважно. Було це дуже-дуже-дуже давно. Ще, мабуть, і батьків ваших не було на світі, вже не говорячи про вас. Якось оцей хлопчик, про якого я вам хочу розповісти, прийшов на будівництво. А будинок уже, майже був завершений, будівництво було завершене. От тільки майстри залили бетоном сходи. І потрібно було, щоби кілька днів ніхто на ці сходи не ставав, аби цемент захолов і став твердим.
Усі знали про це, а от цей хлопчик, він про це ж нічого не знав. Так от, він наступив на поріг, і його нога, уявіть собі, вона просто вгрузла в розчин цементу. Хлопчик злякався і мерщій став втікати. Ну, а цемент, звісно ж, закам'янів. І от маленький слід на цих сходах так і залишився. Через багато-багато років, уже літнім чоловіком, цей хлопчик повернувся до того міста і запитував усіх, чи вони не пам'ятають його тут. А усі запитували, що ж він такого зробив, чи що він здобув, чи збудував, можливо, якийсь дім, чи посадив якийсь гарний сад, який же ж слід залишив він після себе. І тут він згадав оті сходи і свій слід, залишений на них. Дітки, ну не секрет, що кожен з нас повинен лишати по собі гарні сліди.
Дійсно, так.
А як це зробити?
Інколи сліди на землі видно нечітко.
Ну, я маю вам сказати, що я не про ті сліди вам казав і мав на увазі. Я мав на увазі ваші вчинки. І нехай про вас кажуть тільки гарне, приємне, а ваш слід ще довго і довго радує людей. Ну, а нам настав час прощатися з нашими телеглядачами. Шановні дітки, до побачення вам!
До побачення!
На все добре і до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.